Привіт! Як ваші справи? Я би хотіла, напевно, почати таку цікаву тему, як дракони. Це особлива тема для мене. І зараз рік дракона. Напевно, в людей буде більше і все більше цікавості щодо цієї теми. І це дуже добре, бо їх є багато, вони різні. І не тільки вони, ми також. І наша співпраця, вона також різна. І вони повертаються на землю, повертаються до нас, все більше і більше стукають у наші двері, багатьом стукають. І якщо є бажаючі з ними співпрацювати, їх відчувати, отримати їх підтримку, знання, вони готові. Єдине, що є певні вимоги, так, до людини. У людини має бути таке щире, добре серце. От. Якщо у вас таке серце, є поклик, наприклад, ви все життя любили драконів, всі історії про них, і завжди у вас було таке тепле до них відношення, так? Ніякого страху, ніяких забобонів, то, скоріше всього, у вас є зв'язок з драконом. Мені якось <laughs> завжди подобалось все про драконів і читати, і дивитися, і відчуття певні були в тілі. От. А потім якось мені знайома підсунула <laughs> книжку. Давно це було, я вже не всю інформацію пам'ятаю, бо тоді воно мені було не на часі. Книжку написала гіпнотерапевт французький Віржині Лафон. А що з нею сталося? Під час одного з сеансів до її клієнтки прийшли дракони, і вони <laughs> почали спілкуватися з гіпнотерапевтом через цю клієнтку. А Віржині була трошки у шоці, <laughs> як то кажуть.
І перший такий контакт був трохи сумбурний. Але їм обом настільки сподобався цей контакт, що вони домовились от просто повторити певні сеанси, вже не як гіпнотерапевт і клієнт, а от просто як дві душі, до яких прийшли дракони. І вона почала записувати ці сеанси. Тобто вони збиралися, підготовлювали певні питання, які їх цікавили. І вони робили цілі сеанси декілька годин. Вона їх повністю все записувала і частково опубліковувала. Я іноді так заходжу на її сторінку, слухаю. Зараз вона веде дуже багато різних і конференцій, і багато практик дає. І як гіпнотерапевт проводить різні сесії онлайн, так, наприклад, щоб почути чи зізнатися з власним драконом, чи запросити його в своє життя і тому подібне. Дає багато відповідей на питання, люди їй пишуть питання, вона потім їх задає під час своїх сесій. Або зараз вона вже розвинула собі більше таке автоматичне письмо, тобто вона отримує вже сама інформацію напряму, просто пишучи, коли вона пише. І в неї є прекрасна книжка, називається «Хроніки вершника дракона», тому що саме вони їй дали інформацію про те, що от є дракони, а є вершники, так? Ті, які на них літали і літають. Так от, серед людей дуже багато втілених вершників. І в них є дуже-дуже-дуже тісний зв'язок з драконами. Дракони їх весь час оточують, весь час надають якісь символи, про себе нагадують, підсовують, не знаю, там, наприклад, йдете по Андріївському узвозу і бачите брошку з дракона, і от вона вам так сяє в очі, але хопа, ви пройшли. Прийшли додому, вам включаєте телевізор, а там фільм про дракона, або хтось вам дає книжечку про дракона. Тобто весь час вони вам щось там нагадують, стукають, а ви не бачите. Ну, ви просто так ставитесь, що от подобається така тема, ні більше, ні менше. А вони весь час стукають і стукають.
Так ось, вона там розповідає в цій книжці дуже багато про драконів, про їх, скажімо, найголовнішого дракона, це жінка. До речі, дракони в основному це саме жіноча енергія, там дуже багато саме жіночої енергії, такої материнської, люблячої, приймаючої, допомагаючої. Це така тепла енергія, хоча вони бувають різні. От саме Віржині, вона дуже багато розповідає про ієрархію, хто там, куди і що, і про людей як вершників. Там є і інші ролі, але от такі дві головні – дракон і його вершник. Ну, мені було цікаво прочитати цю книжечку, але якось на цьому було все. А потім це було під час шаманського обряду. Мені з'явилися дракони і подарували мені яєчко. Коли я сказала, що я отримала такий подарунок, мене там всі вітали-вітали, але ніхто нічого не сказав, що з цим робити. <laughs> Ну і так почався мій шлях дізнаватися, що це я таке отримала, що з цим робити, для чого, хто такі дракони, які вони бувають і тому подібне. Інформацію, звичайно, збирати так, не суперлегко, але в мене вже, в принципі, так нормально є інформації, тобто для того, щоб поділитися, є чим поділитися. Я думаю, навіть зробити діаграму, скоріше всього, зроблю. Для певних наших практик, щоб було не просто послухати, так, а й зробити в кінці якусь практику. Потім що в мене було? Ян Липник. Я слухала з ним якесь інтерв'ю. Він розповідав там про багато різних контактів, особливо з духами природи. І його, звичайно, запитали про драконів. І він сказав, що біля нього от є там представники дракона, драконів, точніше, які хотіли б увійти в контакт з людьми, які бажають з ними поконтактувати, і він як провідник міг би це зробити. І мені так закортіло. Я <laughs> пам'ятаю, я стояла на кухні, і він там казав певні слова, що робити, що уявляти, що може відчути. І коли попросила дракона маніфестуватися, включилася моя витяжка над плитою, і так, на сильний, на максимум, хоча в мене завжди вона стоїть на одиничку.
І я відчула цю таку щільність, велику-велику щільність. Вони великі, вони зазвичай дуже-дуже великі і займають багато місця. Вони людину обгортають, тобто, коли вони знаходяться з людиною, частіше всього вони позаду, от їхня голова над нашою головою, як такий захисний плащ. І їхня енергія така досить масивна. А я там потім ще 2-3 дні ходила, сумнівалася, і от в моменти, коли я сумнівалася, включалася моя <laughs> витяжка. І коли я вже сказала все, я зрозуміла, я вже більше не сумніваюся, все добре, вистачить включати мою витяжку, і вона перестала включатися. А вони, до речі, дуже часто перебувають саме з людиною і навіть можуть залишитися на все життя. Вони захищають, в них дуже велика функція захисту, вони, знаєте, як розчищують шлях, допомагають от прибирати все, що вам там заважає на вашому шляху духовного розвитку, еволюції, взагалі просто життя. Вони реально розчищають шлях, допомагають, захищають, ведуть. Це чудові гіди. В багатьох є покликання також зцілювати. В них різні варіанти є служіння. Я зроблю, напевно, все ж таки більш детальний такий огляд, які вони бувають, бо вони бувають ті, що живуть на землі, під землею, що бувають охоронці, так дуже часто охороняють, наприклад, входи в різні святі місця, або в якісь дикі місця, наприклад, в певний там ліс, священні місця такого древнього характеру, от як різні дольмени, наприклад, так? Якісь портали, міжвимірні проходи і портали. Це дуже гарні-гарні охоронці. Вони оберігають знання і можуть його, до речі, передавати. Вони дуже-дуже мудрі. Є дракони і різних стихій, є і галактичні, і міжгалактичні, і зіркові, і з різних планет, з різних систем, з різних цивілізацій. Є і позитивні, є негативні, так? Тобто там дуже великий всесвіт драконів. Насправді тема дуже об'ємна, і говорити, напевно, прийдеться багато. А я зроблю, напевно, все ж таки якийсь такий Певне резюме і певні діаграми. Я подумаю, як це зробити, щоб це було коротко, але досить зрозуміло, і щоб у вас була певна, можливо, хоч одна діаграма і якесь уявлення, так, які вони бувають, звідки, за що відповідають. І якщо біля вас там десь крутиться дракон, щоб ви могли до нього звернутися, можливо, з ним поспілкуватися, або як мінімум, так, за допомогою, наприклад, діаграм визначити, що це за дракон, звідки, яка в нього місія. Можливо, за допомогою алфавіту визначити, як його звати. Так, ще якісь варіанти, наприклад, скільки йому років, якщо це рахується в земних роках, тому що не всі ж дракони земні, так? От, так, ми, напевно, зробимо ось так. Я вже, в принципі, маю ідею, як це все обробити. Трошки займе це в мене часу, але зроблю. Зараз рік дракона. Я люблю дуже драконів. Вони дуже-дуже сильно допомагають. Моя дракон допомагає, наприклад, зцілювати дерева. Це одна із її діяльностей. <laughs> От. Можливо, у вас буде хтось інший. Але, ця тема дуже цікава, дуже глибока. І я сподіваюсь, у вас все вийде, аби було бажання. У драконів є бажання. І зараз, в оцей рік, воно, знаєте, як пробудилося, вийшло на новий рівень. Дуже багато драконів піднеслися, так? Чи вознеслися. В них вже набагато вищі вібрації, вищі знання, вища мудрість, більше сили, такої життєвої сили. І вони дуже гарні провідники, і гіди, і наставники, і цілителі, і берегині. Взагалі не тільки знання, а й всього живого. Дуже гарно розчищають перед нами шлях. Тобто така співпраця корисна в усіх сферах. От. Вступ я зробила досить довгенький, цікавенький. Сподіваюсь, вам цікаво, і ми будемо продовжувати далі цю тематику і будемо співпрацювати з драконами. Домовились? Поїхали?